Доброго дня!
Доброго дня.
У нас наразі проходить незламний захід, конференція міжнародна, і нашим читачам дуже цікаво знати, скільки вона буде йти, скільки спікерів, і які питання підіймаються, і який меседж.
Конференція буде йти два дні, сьогодні і завтра, зранку до пізнього вечора. Вона присвячена креативним індустріям України і, зокрема, Харкову. Креативні індустрії – це дуже велике коло напрямків праці. Це не тільки театри, це і філармонії, і видавнича справа, і освіта, і фешн. Це дуже багато того, що складає нашу культуру як такий букет, як то кажуть. Тому сьогодні ми працюємо над тим, що ми задаємо собі питання і питаємося зрозуміти точку відліку, де ми знаходимося, які проблеми в нас є зараз. Не тільки ті, що війна поставила, а й ті, які ми мали вирішити і не вирішили до цього часу. Тому сьогодні ми думаємо, стратегуємо і складаємо своє бачення того, як би ми хотіли, щоб це було. Завтрашній день ділиться на дві частини. Це зранку таке міжнародні включення. З нами на зв'язку буде, будуть спікери з Литви, Литовського національного театру опери та балету в Вільнюсі, та з театру Дель Бурато, Італія. Також будуть спікери зі Словаччини і, і, по-моєму, ще з Чехії. Зараз <laughs> не пам'ятаю точно. І ми з ними будемо підіймати питання, як вони вже пройшли свій шлях, яким, що їм допомагає працювати в Євросоюзі, і як нам допомогти зрозуміти, що нам робити, що не робити на цьому шляху, як його прискорити, які помилки оминути для того, щоб ми якнайшвидше долучилися до європейської спільноти на рівних. І ввечері буде велика, велика дуже частина присвячена саме Харкову, де ми будемо розбиратися, яким ми бачимо Харків, яким ми хочемо, щоб він був у культурному просторі, як він має розвиватися, які тенденції ми маємо підтримувати, що ми маємо вже сьогодні зробити для того, щоб, як то кажуть, після війни воно все розквітло так дуже-дуже бистро.
Дуже, дуже вам дякую. Це потрібна справа і маємо надію на швидку перемогу і реалізацію усіх наших планів.
Так, обов'язково. Обов'язково. Ми не зламні.